Маємо ось такого інтерактивного робота. На жаль, немає пульта керування, але можна гратися як дуже цікавою іграшкою. Він заряджається від USB стандартного і зарядочки. Він працює. Ось так рухається, світиться. У нього рухомі руки. Тут пальчик рухається, він іде на колесах. Якість суперова і по стану також він чудовий. Ось так їздить. І все.